Привіт усім! Ми з вами на каналі Математика Онлайн, і в цьому відео ми з вами будемо підвищувати фінансову грамотність, а саме розглянемо 7 основних правил покупки та продажу криптовалюти. Правило номер 1. Надійність зберігання криптовалюти. Використовуйте завжди тільки перевірені біржі та криптогаманці. Я не робитиму реклами, тому що це відео суто інформативне. Ви легко зможете зробити відповідний запит у пошуковій системі і отримаєте списки найнадійніших криптобірж і гаманців. Якщо ви не дотримуватиметеся цього правила, то ви не тільки не зможете забрати отриманий прибуток, але можете взагалі втратити всю свою криптовалюту. Правило номер 2. Безпека криптогаманця. Пароль та секретну фразу необхідно зберігати тільки на паперовому носії. Ні в якому разі не потрібно робити ніяких принтскрінів секретної фрази і зберігати їх на своєму пристрої, і тим більше в хмарних сховищах. Запишіть пароль та секретну фразу на аркуші паперу в кількох примірниках та зберігайте їх у різних та дуже надійних місцях. Правило номер 3. Ліміт покупки криптовалюти. Встановіть для себе, яким відсотком від фінансового стану ви можете ризикнути. Це проста стратегія управління ризиками, яка допоможе вам обмежити ваші збитки у разі невдалої покупки. Наприклад, ви можете встановити для себе ліміт 1% від ваших фінансових можливостей. Не забувайте, що головне в житті – це ви та ваші близькі люди. Не ризикуйте більше, чим ви можете собі дозволити. Будьте відповідальними. Правило номер 4. Диверсифікація портфеля. Не вкладайте все в одну криптомонету. Купивши кілька видів криптовалюти, ви розподілите ризик між ними, що зробить ваш портфель більш стійким. Правило номер 5. Ціна максимуму та мінімуму. Ніколи не купуйте, коли ціна досягла максимуму. І не продавайте, коли ціна досягла мінімуму. Ціни на криптовалюту дуже мінливі. Завжди треба чекати на більш вигідну ціну для здійснення угоди. Після різкого збільшення ціни завжди йде зниження. І навпаки, після різкого зниження ціни майже завжди відбувається збільшення ціни. Правило номер 6. Самоконтроль. Ніколи не здійснюйте угоди у стані афекту чи депресії. Здійснюючи угоду, ви завжди повинні бути спокійні і усвідомлювати, що ви робите. Ментальне здоров'я дуже важливе, не забувайте про це. Купівля та продаж криптоактивів чимось схоже зі ставками у казино, тому завжди контролюйте свій азарт. Правило номер 7. Заробити, забрати і піти. Ви маєте бути реалістами, ставте цілі, яких ви плануєте досягти, і виходьте, коли їх досягли. Не потрібно чекати, доки ваш портфель збільшиться в 1000 разів. Дуже швидке зростання ціни найчастіше веде і до швидкого падіння ціни. Тому діємо за правилом: заробив, забрав та пішов. Ось 7 основних правил купівлі та продажу криптовалюти, про які я хотів розповісти у цьому відео.
Дотримання цих правил не гарантує вам вигідних операцій у криптоіндустрії, проте вбереже вас від великих втрат. У будь-якому випадку будьте обережні. Всім удачі!